Так, я почну заново, бо не бачили. Темою сьогоднішнього уроку у нас є листівка. Видно добре, да? Новорічна листівка у програмі Paint. Натиснувши на посилання, у нас відкриється програма. У програмі є палітра кольорів унизу. Ось можемо бачити набір. У нас є панель інструментів, є затирачка, є така ось, дивіться, як піпеточка, але вона це копіює кольори, є олівець, є балончик аерозольний з фарбою, розпилювач, це вже ви попробували, є лінія, є прямокутник, еліпс, баночка з фарбою, заливайка. Далі є, це неактивна у нас лупа, тому що не працює вона в даній версії онлайн. Далі є в нас пензлик і підпис. Тобто буква А у нас відповідає за те, щоб можна було листівку підписати. Перш за все візьмемо баночку з фарбою, заливайку. Оберемо колір на палітрі, який вам подобається, якого кольору у нас буде взагалі фон. Ось виберу такий блакитний. Натиснула, вийшов блакитний колір. Зверніть увагу, внизу є два квадратики. Один блакитний, другий біленький. У нас є еліпси, бо хочу малювати сніговичка. Натиснула на еліпс. Еліпс буде кольором, який ззаду квадратика. Його можна перемикати, але правою кнопочкою мишки. Ось, наприклад, жовтий вмикнула, лівою кнопочкою мишки вибираємо основний колір, правою допоміжний. Допоміжний – це оцей в другому квадратику. Тобто, якого кольору хочете сніговичка, натисніть не ліву, а праву кнопочку мишки. Хочу сніговичка білого. На блакитному кольорі буде звучати гарно. І малюю кружочки, приблизно такі, які я б хотіла, щоб був сніговичок. Ну, якось отак. Трошки не дуже рівно, але нічого, це сніговик і так може бути. Далі домалюємо сніговичкові, можливо, домалюємо гудзички, домалюємо оченятка. Візьмемо, можна брати олівчик, а можна вибрати пензлика. Якщо виберете пензлика, то пензлик ще буває різний. Він буває ось круглого, квадратного такого форми, можуть бути ще скошені, як наліво, так і направо. Я виберу ось такий круглий, але більший. Пензлик малюватиме основним кольором. Оберу чорний лівою кнопочкою мишки і спробую намалювати оченята нашому сніговикові. Ну, сніговик повинен бути добрий, то ще й посмішку намалюємо. Гудзички.
Так. Морквинку також потрібно, да, там де носик, але морквинку виберемо якогось кольору оранжевого. Ну, тут такого оранжевого гарного, яскравого я не бачу, тому можна вибрати червоненький. Нехай буде червоний носик. Так. Ще можна домалювати йому ручки, гілочки. Також оберу пензлика білого кольору.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Тимофій.
Вибачте за запізнення.
За запізнення. Світла не було.
Світла не було.
Нічого страшного, дякую, Тимофій, що взагалі приєднався. Так, намалюємо ручки. І зазвичай не снігу в сніговика у нас бувають ручки, а гілочки, да, вставляють десь із дерева, беруть якісь палички і можна вставити. То можна вибрати лінію коричневого кольору, от, і намалювати. Лінія може бути тоненька, може бути ширша, зверніть на це увагу, дітки. Так. І я наразі виберу ширшу. І отак вставимо таку йому якусь віничок такий, да? Мітлу. Так. Можна і дві намалювати, да? Може, у нас сніговик такий буде гарний. Так. Ну, ще буває в сніговичка відеречко на голову одіваю, це у нього така шапочка. Також можна взяти прямокутничок, якщо на це є бажання. Зверніть увагу, що прямокутник малюватиме допоміжним кольором, так само, як і шарики наші, да, в еліпса, тому вибираємо ми його правою кнопкою мишки. За це не забувайте. Вибираємо довільний колір, ось виберу якийсь фіолетовий, зверніть увагу, що він з'явився в мене на цьому квадратику, а це означає, що я ним уже буду малювати. І ось така яскрава шапочка вийшла у мого сніговика. Візьму пензлика, домалюю ялинку. Ялиночку можна малювати, складаючи з ліній. Можна довільно взяти просто пензлика, вибрати скошений, не скошений пензлик або квадратний, тобто будь-яка форма, яка вам сподобається, і намалювати. У мене буде круглий, і не забуваю переключитися, щоб був зелений колір, бо колір основний малює пензликом.
Коли робите замкнену фігуру, зверніть увагу, щоб ніде не було дірочки, щоб ви довели лінії, зімкнулися до кінця. Таким чином можна взяти заливайку і залити серединку, не зафарбовуючи її пензликом, тобто не водячи мишку багато разів і не витрачаючи на це багато часу. Якщо залишите дірочку де-небудь, не додивитеся, можна відмінити свою останню дію, наприклад, от Ctrl-Z або таке от на англійській мові Undo, також натиснувши на цю функцію. Ой, вибачте, бачите, якраз я клацнула, і тут саме те, що треба відмінити останню дію. Так. О, відмінила останню дію, раптом сталася якась непередбачувана у вас подія, і ялиночка в мене є готова. У випадку, якщо ви зробите не замкнену фігуру, а буде десь дірка в фігурі, то фарба польється до тих пір, поки не зустріне інший колір. Зустрівши інший колір, вона зупиниться. Намалюємо ще пеньочок, да, нашій ялинці. Також виберу прямокутника, подивлюся, щоб був допоміжний колір коричневий, який я обираю правою кнопкою мишки, не забувайте про це. І ось така ялинка. Ну, майже новорічна листівка. За вашим бажанням ви можете прикрасити її іграшками, можна зробити гірлянду. Ви вже вмієте, на минулому уроці я говорила, як зробити бризкалку, тобто цей спрей. Можна вибирати його товщину розпилювання. Я візьму такий широкий і оберу основний колір, наприклад, такий блідо-блакитний, можете взагалі білий, тому що в мене листівка є не біла. В кого буде біла, можна обирати темніший колір, щоб був контраст і тоді буде краще світитися. Да? То можна отаку зробити завірюху. Ялинку прикрасите ви за вашим бажанням, хто бажає, хто не бажає, можете не прикрашати. І залишилося останнє діло у нас, те, що написане завдання у класрумі, підписати вітання. Цього ми з вами ще не робили. Тому вітання підпишемо натисненням на текст, на буквочку цю А. Оберемо місце, ось я отут в куточку напишу. Зверніть увагу, чому коричневий колір? Бо допоміжний колір вибраний коричневий, тому буде на такому фоні. Можна переставити. Я взяла правою кнопочкою мишки, натиснула на блакитний колір, і у мене тепер фон такий же самий напису листівки, як і фон самої листівки. Дивіться, у мене тут уже моргає курсорчик.
Мигає. Але є і ще з'явилася fonts, це на англійській мові буде шрифт. У мене з'явилася панель шрифтів. Я можу обрати розмір, на даний момент стоїть 12, можна обрати побільший, бо 12 трошки буде дрібненький. Давайте виберемо 28. Можна ще вибрати накреслення, тобто на даний момент шрифт називається Arial, можна переключитися на інший. На даний момент не дуже й дає, да, тому, будь ласка, якщо дало розмір, то хай буде вже так, бо програма є онлайн і не завжди всі функції працюють. Підпишемо, звернемо увагу, щоб у нас була українська мова вибрана. Напишемо «З Новим роком!» Знак оклику. Можете поставити Enter, перейшовши на другий рядочок, дописати якесь побажання. Наприклад, бажаю, можливо, давайте ця листівка буде присвячена вашим рідним, да? Комусь, братику, сестричку, мамі, татові, бабусю, або всім разом, всій вашій родині. І напишіть, що ви бажаєте своїй родині. Ну, звичайно б хотілося щастя, да? З великої букви навіть написала. Велика буква у нас через Shift, нагадую. Можете дописати ще своє бажання, таке, яке ви захочете. А можна просто залишити з Новим роком. Так, як ви захочете.